Всім привіт, з вами ВІ, дякую всім, хто мене дивиться, і приємного перегляду. Дамаск. 2 роки тому.
Який чудовий день.
Божевільний король.
Цікаво, чим зараз займається Лірілі Ларіла. Лірілі Ларіла, ти вдома? Привіт, Лірілі. Як твої справи?
Привіт, Леонеллі. Та все добре. Трохи наводжу порядок.
Давай потанцюємо, Лірілі.
Та ні, Леонеллі.
Ну давай, Лірілі, Ларіла, ла-ла-ла-ла.
Ну, добре, вмовила.
Лірілі, ходімо, а то пропустимо виступ короля та-та-та-та Сагура.
Звичайно, Леонеллі Кактуселлі, та тата Сагур найкращий король за всі часи Дамаску. Ваша величність, це не моя справа, але ви розумієте, що ваш брат Тунг Сагур задумав щось погане.
Шимпанзіні, не мели дурниці. Він же мій брат.
Добре, вам же потрібно виходити до людей.
Тунг Боннека Свініно. Приходьте теж подивитися на мій виступ. І він справді думає, що може мною командувати. Всім дякую, що зібралися. Дамаск процвітає тільки завдяки вам, дорогі жителі. Цей клоун та тата Саур не розуміє, що Дамаском і всім світом повинен правити я.
Я обіцяю вам, що Дамаск буде процвітати ще з більшим прогресом.
Виступ короля Сагура тільки зміцнить нас всіх.
Це дуже чудово. Лірілі.
Всім дякую за увагу і побачимось в наступному відео.